З Іваном Гавдидою ми знайомі були з вісімдесят восьмого року. Були одним із організаторів створення Тернопільського товариства «Вертеп». Дружили. Майже щороку разом зустрічали день народження, бо в мене першого вересня, в нього двадцятого було. Багато задумів мали. Дещо вдалося, щось не вдалося. Здоров був, братчику Іване, не скажеш, братчику, здоров, і не спитаєш, як там справи, не мовиш, звідки йдеш чи куди йшов. Немає поміж нас Івана. Пішов в незвідані світи, Господь покликав. Там на небі Іван прямує до мети. А що тут ми? Пошаруділи, заслинилися, як кущі. Такі смачненькі у сметані варенички, а голубці, і вишиванка, гордість наша, і пісня, мова чарівна, а при Гавдиді була слава, і гідність, гордість. Недарма Іван вдивляється із неба і споглядає. В чому річ?
Усі лягли під олігархів. Хто ж на Збручі збудує Січ? Розлізлися і розповзлися ні мудрості, ані чинів. Вже й на фестини не зійшлися б, та й до твоїх саранчуків. Село вмирає, а селяни у наймитах у москалів, без духу творчости гетьмани. Прости, Іване, нема слів.
Яка краса відродження країни! Ще рік, ще день назад тут чувся плач рабів. Мовчали десь святі під попелом руїни, і журно дзвін старий по мертвому гудів. Коли відкільсь взялася міць шалена, як буря все живе схопила, пройняла. І ось, дивись, в руках замаяли знамена, і гімн побід співа невільна сторона. Так спить орел, і враз, розкривши очі, угледе світ, красу і простір голубий. І легко скель спорхне, і в небі заклекоче про вільний льот орлів, про ранок золотий. Так море іноді всю ніч дрімає і нагло хвилями, як крилами заб'є, і дивним жемчугом, і барвами заграє, і очі всесвіту до себе прикує. Летить воно, хвилюється і лється в обіймах сонячних, і сяє, і тремтить. І щастям все життя йому в той мент здається, і все в путі йому і годе, і щастить. Яка краса відродження країни!
Я чую ваші молитви. Там, на землі, я теж молився. Мої молитви були скупими на слова. Мої розмови з Господом були короткими. Я дякував Богу за його дари. Я не просив у нього нічого, крім одного – віри.
Без віри не можна жити вільним у цьому світі. Віра – це дар, який є проявом великої Божої любові, котра дає нам свободу вибору. Вірити означає, не маючи гарантій, ризикувати, простягти свою руку, коли ти не впевнений, чи простягнуть тобі руку назустріч. Віруючи і довіряючи, ми даємо Богові відповідь на Його Слово. Слово не падає в порожнечу. Воно падає у добрий, сприятливий ґрунт і проростає, дає плід, а відтак повертається до того, хто його промовив. Віра дає нам почуття безпеки, мир і переконливість, що ми постійно огорнені Божою любов'ю. Бо той, хто надихає нас на боротьбу за перемогу, готовий допомогти борцям, які уповають на Його благодать.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській вільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, і за спалені хати, за зрубаний сад, за цю пісню, що чути колись солов'їну, вже не було повстанцям дороги назад. За цю пісню, що чути колись солов'їну, вже не було повстанцям дороги назад. Гей, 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 вже не було повстанцям дороги назад, бо дорога назад це не воля, не ховалися більше у лісі вони, йшли селом уперед здобувати на волю України соборної вірні сини, йшли селом уперед здобувати на волю України соборної вірні сини. Не повернуться всі з того бою живими, багатьом із борців не діждеться сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля. Гей, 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 пам'ятай завжди українська земля.
Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду, бо від тебе узбіччям ніколи не брів. Я для тебе горів, український народе, тільки, мабуть, не дуже яскраво горів. Тільки, мабуть, не міг, як боліт, спалахнути, щоб осяяти думкою твій небозвід, щоб устать, ніби зірка, сіянням окута, твоїх подвигів гордих і незлічених бід. Скромна праця моя, то не пишна окраса, але в тому, їй Богу, не бачу біди. Щось у мені було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. Не шукаю до тебе ні стежки, ні броду, ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Упаду я зорею, мій вічний народе, на трагічний і довгий чумацький твій шлях.
Я любив життя донестями. Воно ураганом несло мене у майбуття, шаленіло у своєму нестримному леті, розбивалося об мури несприйняття, а потім знову і знову набирало розвою. Воно було невимовно цікаве у моєму неспокої. Чи любило воно мене? Та це й неважливо. Любов не потребує взаємності. Любов знаходить свій прихисток у куточку людського серця. Від її іскри спалахує вогонь доброти, і душа наповнюється життєдайною енергією творіння. Ось це і є справжнє життя. Воно сповнене тривог, переживань, радостей і розчарувань, злетів і падінь. В ньому немає буднів. Кожен новий день – це свято, яке ти готовий подарувати, віддати задарма тому, кого любиш, без кого не мислиш свого життя. А чи можна навчитися любити? Так. Але для цього треба відкрити своє серце тому, хто вчить нас найбільшої любові. Адже ніхто не має більшої любови, як той, хто віддає життя своє за друзів своїх.
Не плач, коли знівечить доля найкращу із твоїх думок. Хіба питає буря поля, котру їй знищити з квіток?
Хіба ж питають бору грому, котру ялицю їм звалить? Так не питає доля, хто ми і як би ми хотіли жить.
Вона не любить згадувати минуле, адже в нього неможливо повернутися. І кожен спогад, кожна світлина з того іншого світу, в якому було все, що зветься простим людським щастям, віддає болем і налаштовує на струну тихого суму.
Вона дотепер не може повірити, що такої людини немає серед нас, не може підібрати слова, щоб описати багатогранність його натури, невтомність пошуку у самозростанні, силу волі на межі нереальності, щирість у спілкуванні, надійність, комунікабельність і невичерпний оптимізм.
Дотепер не може зрозуміти, чому Господь обирає найкращих, коли вони так необхідні в цьому грішному земному світі, щоб зробити його кращим, шляхетнішим, світлішим.
Вижити і вистояти в цих непростих життєвих катаклізмах допоміг сам Іван. Його позитивна енергетика, реалістичний погляд на життя, його друзі, що стали рідними після випробування болем спільної втрати. Вона ніколи не втомлюється повторяти афоризм: «Друзі – це ангели, які підтримують, коли ти вже не можеш летіти».
Дружина Івана Гавдиди Наталя Гавдида.
Перегортаю пам'яті листки відіграних уже тремких мелодій. Колись й тепер. Контрастні два світи, між ними час, могутній тихий злодій. Перетрясаю подумки гадки, суцвіття дум, обточених роками, де кожен день дає в свої знаки, мережачись у спогади стежками. Перекладаю стосики світлин, на них такі близькі й далекі люди. І гіркота від втрати тих хвилин, бо разом з нами їх уже не буде. Переглядаю кадрики кіно, неспокій, пошук, радість, біль, утрати. А майстер час верстає полотно. І скільки серій ще? Кому дано це знати?
Переплітаю дні в крихкі грачки, нанизую хвилини до хвилини, всевладний злодій стиха зазира, тремких думок розсипані краплини.
Чи чуєте ви голос Господа? Чи чуєте, як Він кличе вас? Я пам'ятаю свою першу зустріч з Богом. Вона відбулася там, на землі, на горі Лисоня. Господь говорив зі мною не з небес. Його голос лунав так, немов голос мільйонів тих, що полягли у боротьбі за Христову віру і Україну. Іди за мною. Так Бог вказав мені моє покликання, покликання служити Господу і Україні. Я йшов за ним. Моя дорога була нелегка, бо Господні шляхи – то кам'янисті стежки, обсаджені терном, обпечені сонцем. Ти часто спотикаєшся і падаєш, та Бог, як добрий провідник, завжди допомагає тобі піднятися і йти далі. Бо Царство Боже здобувають тільки завзятці, тобто ті, що хочуть його здобути.